Всім доброго ранку, добрий ранок. Ну що, знову на шопінгі. Цього разу New Worker. Це німецький бренд, який у нас прогресує в Україні. Ну, тож подивимося. Ну, це лонгсліви, чи може, як вони називаються зараз? Лонгслів, мабуть. Кольори доволі таки непогані. Пильна роза і щось оливкове. Ну, я такі кольори люблю. Так, ну, великий вибір штанів. Чи то брюк, чи то штанів. Сучасна молодь їх не знає, як називає. Так, багато футболок. Дивіться, які ціни. Але футболки якогось такого незрозумілого кольору. Це знову брюки. От брюків гама різнокольорова. Різні кольори, різні смак, всі на резинках, з кишенями. Так, футболки сіруваті, якісь мрачнуваті. Такий колір ніби й не яскравий, але ж, як то кажуть, на всяк товар свій купець, це ось якась грязно-сіра. Мені такий колір, до речі, не подобається. Так, вибір брюк. Брюки великий вибір. Вони на резинках, що зараз зручно. Ось бежевий колір, до речі, такий, який можна з усім одягнути, білий. Ну, білий це таке. Білий це складно. А с-, а беж таке зручно його носить у повсякденні. Як то кажуть, взула й забула. Тож є що вибрати на, на будь-який смак. Якщо ви фанат брюків, то ви тут собі знайдете великий вибір. Так, а це те, що я собі знайшла. Будемо міряти. Вибачте, що чорне на чорному, але тут наскільки темні, е, примірочні. Так, ну що, вибрала я ось таку футболку. Це плаття. Ну, будемо пробувати з відкритими плечами. Там далі висить футболка для Анатолія. Так, футболку я вибрала колір шоколад. Хочу попробувати. Ну, вибачте за погане освітлення, це не, не до мене вже. Е, чорна футболка. І тут, е, бежевого кольору плаття будемо міряти. І двоє брюк. Одні цвіта кольору оливка, а інші чорні. Все якось чорне, то вже вибачайте. Ну що ж, зараз щось приміримо і щось побачимо. Так, прошу, чорне на чорному, але так у мене вийшло. Тож вибачайте. Так, ну що, щось приміримо. Я так, а, ще я вибрала білі шорти. Я людина як... О, дивіться, які шорти. Шорти короткі. Якось так для моря згодиться. Шоколадна футболка. Ну, шоколадна футболка так більш мені подобається. Але я в цих шортах щось себе відчуваю. Шорти щось схоже на Натуральне. Так, а це брюки кольору оливочки. Ну, так наче нічого, але щось. Брюки з резинками знизу я не дуже люблю. Зручно те, що вони на, на зав'язках. Футболка, до речі, мені сподобалась. І розмір так нормальненько зайшов, невелика, не оверсайз. Футболка може бути. А брюки якось я так призадумалась. А, це чорні брюки. Чорне, геть дуже темне. Ну, чорні брюки мені точно не зайшли, чорні мені не сподобались. Чорне, звичайно, це добре, але не в цьому випадку. Може бути, може бути. Тож побачимо, що я вибрала.